Всім привіт, мене звати Василь Кричун. Я представляю аутсорсингову компанію, яка займається мобільними розробками. І це продукт, аплікація, яку ми розробили для одного з наших стартап-клієнтів. Для нас це поділитися досвідом, ідеєю, для клієнтів пропіарити їхню аплікацію, можливо, ви знайдете для себе щось цікаве. GasVisor взагалі-то аплікація сфери якби навігаційного програмного забезпечення і дозволяє не тільки пошук аплікацій, пошук заправок, а багато інших цікавих речей. Перше, то, що я так попробую розказати, це бізнес-ідея, звідки вона виникла, короткий опис функціональності продукту, існуючі аналоги, яку платформу і технології ми вибрали, чому, особливості реалізації трошки, технічні проблеми, ну і очікувані результати. Перше, це бізнес-ідея. Ну, напевно, серед нас є багато водіїв, як не всі, да? Тут неодноразово у вас виникало, напевно, питання, де заправитись. Так, особливо критично, коли бензин на нулю, да, ви серед якогось там незнайомого міста, можна назад? Да, незнайомого місця. Ось, в принципі, у вас може виникнути зауваження слушне, що навігатори, в принципі, з цим справляються, можна знайти там point of interest, найближчу заправку, заправитися. Якщо на ній якийсь там дядько Степан не качає прямо з бочки якийсь тип палива, да? Ось, але ця, <clears throat> скажімо так, аплікація дозволяє не тільки знайти заправку, але і допомогти зекономити кошти. Яким чином? Трошки відступлю. Аплікація початково планувалася для випуску на американському ринку. Якщо для нас ціни на заправках не дуже актуально, тому що там декілька монополістів, ціни приблизно однакові, то на американському ринку картина зовсім інша. І дуже багато різноманітних заправок. Ціни можуть варіюватися дуже сильно, і для американців, які рахують кожен долар, в принципі, досить важливо є, де заправлятися, тобто на одній заправці чи на іншій. Так, наступний слайд. Планування. Деколи, коли ми збираємося десь далеко в дорогу, тобто теж актуально знати, мати інформацію, чи є на цьому шляху десь заправки, і приблизно які вони, тому що всі звикли заправлятися, напевно, якогось певного бренду, да, мають якісь дисконтні карточки і тому подібне. Тому якби ви віддаєте перевагу певному бренду.
Питання, де ж тут гроші? Чим ця аплікація буде заробляти? Ну, перше, це реклама. Ну, ідея наших клієнтів — це додати в аплікацію якийсь певний банер, покази банерів, на цьому заробляти. Друге, як я вже сказав, аплікація дозволяє моніторити ціни на заправках в реальному часі, тобто актуальні ціни, які міняються. І, в принципі, один з можливостей монетизації — це надавати клієнтам можливість підписки на пакети оновлення. Ну, тобто мається на увазі, там, якщо клієнт хоче свіжу, найсвіжішу інформацію, це один пакет, там одна ціна. Якщо там його влаштовує оновлення там, цін там, через день, два тижні, то інша ціна. І ще одна така ідея — це використання цього продукту як SaaS, тобто Software as a Service. Таким самим чином ми можемо шукати найближчі готелі, там, не знаю, кафе і тому подібне. Основні можливості аплікації, я вже сказав, це отримання інформації про ціни на найближчих автозаправочні станції і відстань до них, перекладання маршруту до вибраної АЗС, планування маршруту, тобто, наприклад, від Львова до Києва, ну, в принципі, маршрут відомий, якщо інше місце, то не дуже. Пошук АЗС і розрахунок вартості проїзду до заправки. Тобто ми можемо поїхати на найближчу заправку, але заправитися набагато дорожче, ніж на якусь там далі, але в принципі меншою ціною. Знову ж таки кажу, це актуальніше більше для американського ринку. <clears throat> Це пару слайдів, скріншотів з нашої аплікації. Ну, тобто ви можете бачити, да? Тобто сама аплікація працює як навігатор, як GPS-навігатор. Тобто можна, їдучи в машині, бачити зразу найближчі заправки, відстань до них. Якщо переключитися, ну, на ціну, то можна бачити зразу ціну вибраного палива і в порядку там <clears throat> зростання. Далі можна так само бачити ці самі заправки, але вже на карті. І ця кольорова гама не просто так. Зеленим відмічені заправки, де найдешевше паливо, червоним, відповідно, де найдорожче. І, відповідно, таким чином можна зразу бачити, якщо трошки збільшити зум, можна бачити ціну вибраного палива на цій заправці, що ж дає користувачу актуальну інформацію зразу. А це досить корисно деколи, коли треба прийняти рішення, куди поїхати. Це те, що я вже згадував, це прокладання маршруту.
І далі планування маршруту. Одна з таких фішок, яка фактично сильно відрізняє цю аплікацію від аналогів, це планування маршруту. Тобто ми можемо вибрати маршрут, можемо вибрати спеціальний режим і побачити перелік заправок вздовж цього маршруту. Це така трошки була технічно складна задача, але в принципі ми можемо бачити, скільки заправок, і вже в принципі орієнтуватися, будувати подальші плани, де заправлятися чи не заправлятися. Пошук АЗС. Тобто, ну, наприклад, направляючи якесь незнайоме місто, да, нам було б добре деколи теж знати, чи які заправки є десь в тому місці, де ми будемо перебувати. То можна просто там, клікнувши в цій точці, чи ввести назву міста, можна знайти заправки в заданому радіусі. Якщо бачили на перших слайдах, там був такий бігунок, можна було виставляти радіус, в якому цікаво побачити заправки. Ось. Ну і, в <clears throat> принципі, це досить зручно користуватися. Розрахунок вартості. Теж така фішка цікава. Тобто, як правило, заправці в більшості випадків заправляють якусь певну кількість. Хто повний бак, хто певну якусь кількість палива літрів. І можна розрахувати вартість заправки. Тобто, враховуючи там розхід, до речі, я не згадав, при першому запуску можна вести декілька своїх автомобілів. Якщо один улюблений автомобіль, то його можна вести. Там розхід середній для цього автомобіля. Да? І вирахувати вартість заправки. Тобто, якщо ми їдемо на найближчу заправку, скільки це буде коштувати, на іншу заправку, і це, в принципі, десь для когось ця інформація може бути актуальна. Існуючі аналоги. Ну, на даний час фактично найближчим аналогом, я не скажу конкурентом, тому що це досить розкручена аплікація, на американському ринку є GasBuddy. Може, хтось її бачив, користувався. В принципі, аплікація теж пропонує моніторинг цін для користувачів, і вона є дуже популярною в Штатах. Єдине, що <clears throat> відрізняє її від нашої аплікації, це те, що ціни формуються фактично самими користувачами цієї аплікації, так званий краудсорсинг. Тобто люди, які користуються цією аплікацією, можуть вводити самі ціни, будучи на якійсь заправці. За це їм якісь там плюшки пропонуються, там бонуси і тому подібне. Ну, в принципі, схема працює в американців. Ну, я дуже сумніваюся, що така подібна схема запрацює у нас. У нас дуже багато жартунів, і можна собі уявити, що який мес би тут творився в Україні, да? Коли там ціни від нуля і вище.
Вибір платформи і чому? Ну, я вже згадував, що аплікацію ми розробили для Android-платформи. І, в принципі, так як якщо базуватися, хто був на телемості, в принципі, наш вибір, мабуть, був правильний. Коли бізнесу підтвердили, що Android-платформа є більш грошовитою на даному етапі. Ну, скажімо так, наше рішення базувалося на тому, що Android-платформа є більше девайсів, більш доступних девайс для людей, скажімо так, які будуть економити на паливі. Да? Ну, тому сегмент айфона – це люди з більшим достатком, яких ціни, можливо, і менше будуть цікавити. Як казав відомий актор Роберт Дауні-молодший, після того, як я пересів на Бентлі, мене перестали цікавити ціни на бензин. Ну, подібна ситуація десь тут так само. Тобто ми вибрали спочатку Android, ну, хоча в планах є портування цей, верніше, написання цієї аплікації під iOS платформу. Трошки технічних деталей, не буду дуже сильно углублятися, але може комусь це буде цікаво. Клієнт, стандартна клієнт-серверна архітектура, тобто є клієнт, мобільна аплікація, є сервер, де знаходиться база даних, йде постійне оновлення цін, відповідно, якась інформація про заправки, тому що там не тільки інформація про ціни, є про сервіси, які надаються на заправочній станції і тому подібне. І також ми використали картографічний сервіс Google Maps. Хоча аплікація сама заточена під різні картографічні сервіси і може працювати як з Yandex.Map, як з OpenStreetMaps. Ось, але Google Maps, ну, більш така зараз поширена картографічний сервіс, з ним легко працювати. Архітектура, ну, то, що я згадував. В принципі, є сервер, ціни отримуються не з надійного джерела, державна контора, яка надає ціни що приблизно що 2 години оновлює ціни, це в Україні. Ось в Штатах є інший сервіс, тобто ми відмовилися від ідеї краудсорсингу. А самі мобільні додатки напряму працюють з Google Maps в силу там деяких обмежень, про які трошки пізніше розкажу.
Координати де беруться заправок?
Координати заправок, тобто база даних заправок була нам надана державною конторою з координатами і з усіма сервісами, тобто повністю. Єдине, що йде оновлення тільки цін. Google Maps, ну, він як надає великі можливості, так і накладає певні обмеження для використання.
Direction API – це можливість визначення прокладання маршруту. Тобто, що ми використали, ви бачили, можна прокласти маршрут між двома точками, вибраними точками. Маршрут не по прямій, а відповідно до трафіку, до доступності там вулиці і тому подібне. Distance Matrix, тобто бачили, що в реальному часі, коли машина їде, визначається відстань до заправок, і відповідно цей сервіс надає можливість визначити швидко відстань до певних заправок. Geocoding, тобто перетворення назви в географічні координати. От то, що ми використали для пошуку заправок в певному місці. Вводиться назва міста, перетворюється в координати і навколо цієї точки вже шукаються найближчі заправки. Обмеження. На жаль, якщо безкоштовний варіант роботи з Google Maps, це 2,5 тисячі запитів на добу. Ну, початкова ідея була всю логіку реалізувати на сервері, але 2500 запитів — це дуже швидко, раз і закінчується. Тобто для великого бізнесу там пропонується, здається, 100 тисяч запитів до сервісу, але це теж дуже мала кількість, в принципі, при великій кількості користувачів. Тому фактично кожен девайс комунікує з Google Maps напряму. І, в принципі, цієї цифри на даний момент достатньо. Якщо ми, по крайній мірі, не від відгуків від користувачів, що сервіс перестав працювати, ще не було. Відповідно, більша кількість заправок, це точки, тобто географічні координати, не більше 100 точок на запит, один запит до Google Maps і не частіше, ніж раз в 10 секунд. Це теж досить важливо, тут декілька шляхів оптимізації зробили, але, в принципі, аплікація працює. Проблемні моменти. Це знаходження АЗС в заданому радіусі. Тобто ми маємо радіус, наприклад, 5 км. Нам треба знайти відстань від поточної точки, тобто де ми знаходимося, по прямій до найближчої АЗС, пересвідчиться, що вона знаходиться в певному радіусі. Планування маршруту, то що я згадував, визначення заправок вздовж певного маршруту, оптимізація запитів до Google Maps сервісу і, відповідно, використання GPS і батареї пристрою. Якщо взяти знаходження АЗС в заданому радіусі, вроді би, на перший погляд, проста задача – визначити по прямій відстань між двома точками. Але насправді не все так просто. Можна наступний слайд. Виявляється, Земля кругла. Спочатку ми, в принципі, <clears throat> Так і рахували по прямій, але виявлялась дуже велика похибка. Буквально починаючи з 20 кілометрів, там похибка 10 кілометрів виходила. Тому використали спеціальний <clears throat> підхід для визначення відстані на сферичній поверхні, причому це не сама страшніша формула. От Земля, в принципі, не зовсім кругла, вона еліптична, там є для визначення більш точнішої відстані використовується інша формула, але для даної задачі ми, в принципі, використали це. Планування маршруту. Ну, уявіть собі, маршрут – це ламана лінія, яка складається з невеличких відрізків, і нам треба було десь в коридорі 200 метрів плюс-мінус знайти всі заправки. Математично трошки не така складна задача. От, що ми використали, це просто визначені до кожної заправки можна, якби це відстань до кожної заправки у вигляді вектора представити, і ми визначали проекцію вектора на шлях. Якщо ця проекція попадала на цей відрізок, то відповідно ще визначалася ця відстань, і таким чином методом перебору визначалося, чи попадає ця заправка в цей коридор. Можливо, є, я майже впевнений, що є простіші, не простіше, більш точніше математичні рішення, але в силу того, що були зжаті терміни розробки, ми використали цей, ну, на даний час поки ця схема працює і поки успішно працює. GPS. Використання GPS – це дуже енергоємка штука. І, в принципі, якщо в автомобілі можна заряджати пристрій, це не проблема. Хто, наприклад, в реал-таймі їде і шукає там якісь заправки. Але аплікація має таку фішку, наприклад, favorites, якісь улюблені заправки. Наприклад, у вас маршрут в основному кожен день складається дім, робота, робота, дім. Да? Ви знаєте на пам'ять, які заправки вам по цьому маршруту, вам не потрібно знати точне місце, де вони знаходяться. В більшості випадків просто попадаєте туди, їдучи по приборам. Да? Але, наприклад, моніторинг цін. Моніторинг цін, ну, для когось це важливо, тому ми розробили, крім аплікації, ще віджит, який в будь-який момент доступний, ви бачите самі свіжі ціни на цих заправках. Відповідно, використовувати для оновлення цін і координат найближчих заправок на віджеті. Це, в принципі, батарея вмирає за декілька годин і все. Тому ми там використали трошки інший підхід. І, в принципі, вдалося, скажімо так, оптимізувати використання GPS таким чином, щоб користувач мав свіжу інформацію, але девайс працював якомога довше.
Очікувані результати. Ну, відповідно, наші клієнти налаштовані оптимістично. Приклад цьому GasBuddy, який найближчий аналог, хоча пропонує трошки менш функціональну аплікацію. Буквально за декілька місяців, можливо півроку, кількість завантажень GasBuddy – це більше 10 мільйонів в Сполучених Штатах. Ну і, напевно, по світу. Але в основному це Штати і Канада. Тому наші клієнти налаштовані на такий результат. Плюс інша ідея – це використати, я вже згадував, цю платформу як SaaS. Тобто фактично не можна, скажімо так, організувати пошук роботи не тільки з заправочними станціями, я вже згадав, з готелями, з іншими об'єктами, які мають географічні координати. Тобто ця платформа може надаватися, ну, як сервіс і для аналогічних аплікацій, спеціалізованих аплікацій в певній сфері. Питання якісь будуть? У нас час вже трошки зжатий, так?
А замовники з Америки сам?
Замовники українці, навіть місцеві українці, але довший час прожили в Сполучених Штатах, і в них є як потенційний інвестор в Сполучених Штатах. Просто-напросто спочатку побоялись, не ризикнули виходити на американський ринок, а вирішили спробувати в Україні запустити цю справу, подивитися, які помилки, недоліки, яким чином вона працює, а потім вже, відповідно, вкласти гроші і розкручувати аплікацію на американському ринку, як мінімум.
Пару моментів щодо Америки, щодо того, просто зауваження. Якщо людина, скажімо, якщо та аплікацію використовувати там, де ти живеш, ну, сенсу нема, ти всі заправки знаєш на пам'ять, вони...
Крім цін.
Так, крім цін. А ціни в Америці є, ну, цент відрізняється від заправки до заправки. Я не знаю, звідки та інформація, що там така велика розбіжність в цінах, якщо не між штатами.
Справа в тому, ну, це то, що я маю інформацію від наших клієнтів, тому що я спеціально не досліджував це питання, інша задача стояла. В принципі, якщо у нас заправки це монополісти володіють, єдина мережа, то там буквально власник, бізнес побудований на одній з заправочній станції. Він може ціни ставити, ну, в залежності від власного настрою. Тобто це справа не, скажімо так, не регулює, ну, не то, що не регулює, в принципі, не регламентується, так.
Регламентується.
Ну, там є так само мережі в основному, тобто індивідуальні, я не знаю, звідки такі дані, але індивідуальних власників просто нема.
Ну, значить,
Мережі 5-6 мережі, там Shell, Esso і там Sunoco, Mobil, там ще там.
Ну, тут з вами я не буду спорити, в принципі, самому вже стало цікаво, тому треба моніторити це питання.
Ні, ну та.
Тому ідея просто базувалася,
Між штатами є величезна різниця, між штатами, але в тому самому штаті, на тій самій трасі, ну, якщо буде різниця півцента, то велика.
ну, тоді питання популярності GasBuddy. GasBuddy дуже популярна і нею сильно користується. Тому, напевно, якась різниця цін є і, можливо, суттєва для економії. Так? Будь ласка.
Тривалість проекту.
Так, проект планувався буквально місяць, да, але, як правило, клієнтів зразу бачення, хочу щось таке біле і пушисте, по ходу виникла куча змін, і проект до запуску протривав, я скажу, з лютого місяця запустили десь в серпні, ну, рахуйте, майже півроку.
Які підсумки протягом останнього 2 місяців використання?
Були відгуки, тобто певні фідбеки, пофіксили декілька багів. Ну, наприклад, один такий суттєвий баг, який ми зразу виявили, це, <clears throat> я вже згадував, можна вибрати улюблене паливо, не улюблене паливо, тобто яке заправляється для автомобіля, от, і можна просто моніторити ціни. Різні заправки пропонують різні види палива. Ну, фактично, октанове число одне й те саме, там А95, А92, але назви різні там, всякими штучками, там, мустанги, плюси і тому подібне. У нас було цей весь такий перелік оцих всяких звірів в одному списку, це трошки було незручно для користувача. І те, що ми зробили, це просто зробили групування по октановому числу. Це найбільш зручніше. То, що було, ну, це зразу пішов фідбек, і, в принципі, це було корисно.
Ідея, яку можу подарувати, можна ще надавати користувачу, ставити рейтинг заправкам. Тобто розбавляють бензин чи не розбавляють, сервіс класний чи поганий.
Ідея така ж дуже вже давно прозвучала, але в принципі, вирішили, що на Україні це не буде працювати. Ну, я не знаю чому, але в принципі ідея така є. Да, там можна просто так, як з краудсорсингом, можна. Так, будь ласка.
Как удалось оптимизировать работу батареи при GPS?
Кешування раз. Тобто там багато інформації кешується. Тобто початковий старт ми використовуємо, крім GPS, AGPS, тобто початковий старт ми визначаємо по вишкам приблизно місце знаходження, потім запускається GPS, ми якісь певні дані отримуємо. І через, ну, скажімо так, в автомобілі це не актуально, є зарядка. Тобто це тобто використання віджета, перший старт, потім далі йде кешування даних на пристрої. І, в принципі, скажімо так, ми стараємося GPS не використовувати. Єдине, що є там така кнопочка оновити на вимогу користувача. І тоді, коли ціни, ну, побачите ціни, локацію і так далі, то вони все отримують інформацію. Це для віджета більше. Для основної аплікації там Робота з GPS-навігатором як в режимі навігації, тому це більше автомобілі. По вулиці не думаю, хтось буде ходити і шукати заправку.
Дякую.
Добре, давайте подякуємо.